Ухильнутися від служби під покровом благодійності. Приблизно так можна описати справу, про яку піде мова. Львівщина, Жовківський районний суд. Чоловік, невдоволений присутністю журналістів, Валентин Бродовський, один з фігурантів слухання, відомий як бізнесмен, меценат і колишній партієць однієї з політсил.
Чи оголошується відкритим та продовжується судове засідання у справі про обвинувачення Бродовського Валентина Юрійовича, Корінецького Володимира Петровича, Яковенка Галини Миколаївни, Показ Володимира Михайловича, Шушнік Юрія Юрковича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Йдеться про організацію незаконного перетину кордону особами призовного віку. А по-простому сотням чоловіків Бродовський разом з іншими підозрюваними допоміг уникнути мобілізації та ще й прикрити це благородною метою.
Благодійний фонд «Довкілля Волині» та ТОВ «Євроукртранс». В обидвох Валентин Бродовський є уповноваженою особою або ж директором відповідно.
За даними слідства, саме завдяки цим організаціям благодійники налагодили схему виїзду громадян України за кордон. Чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації, відправляли через систему «Шлях». Нею компанії Бродовського і спільників, вочевидь, почали користуватись ще у 2022-му. Хоча, звичайно, основним видом діяльності «Євроукртранс» вказали послуги з надання в оренду авто, технічне обслуговування та сервіси таксі.
Станом на 11 грудня 2023 року в Державній службі України з безпеки на транспорті наявна інформація щодо 400 заявок на перетин кордону водіями призовного віку, що створені ТОВ «Євроукртранс».
Вы заплатите деньги, и вас кинут. И будете стоять вот так, как мы. И вам будут говорить, что вам никто ничего не должен. Це протест українців призовного віку в Польщі проти блокування видачі їм паспортів Україною. Хто зна, може, й серед них є і клієнти Бродовського. Але повернемося до справи, слухання в якій розпочалося ще в жовтні минулого року. І, як неочікувано, візи нині там. Засідання 11 вересня винятком не стало. І журналістів тут точно не чекали. Мовляв, ніякого суспільного резонансу у цьому провадженні немає.
Ми заперечуємо, оскільки не аргументовано абсолютно, що ж за суспільний резонанс і серед кого цей суспільний резонанс існує, а тим більше мова йде в цьому засіданні про анкетні дані, зокрема мого підзахисного, тому я заперечую.
Ви заперечуєте, а обвинувачений?
Звісно, звісно, вони тут не потрібні, лишні.
Звісно, зрив мобілізації в країні, яка воює з агресором РФ, загроза її обороноздатності та дискредитація нас перед державами-партнерами, у які сотнями або навіть тисячами нелегально виїжджають ухилянти, для фігурантів не суспільно-резонансна тема. Втім, видати ніяких секретів на слуханні точно не могли. Те тривало цілих 16 хвилин.
Перерва в судовому засіданні до 14 години 00 хвилин 10 жовтня 2024 року. На сьогодні судове засідання оголошується закінченим.
Причина – неявка учасників процесу. На засідання не прибули троє підозрюваних та їхні захисники. З усіх лише один адвокат пояснив відсутність підзахисного поганим самопочуттям. Примітно, що засідання у цій справі переносять із завидною регулярністю. За 10 місяців розгляду лише оголосили обвинувальний акт. Чи влаштовує це працівників Феміди та прокуратури, ми їх намагалися запитати, але поки що безрезультатно. Чи задоволений таким результатом сам Бродовський? Далі без коментарів.
Ні? Це відмова? Поняв. Мені просто цікаво, ви так говорили з нами зараз на початку чи в нашу сторону. І просто цікаво зараз запитати у вас якраз вашу позицію стосовно того, що йдеться, що вам, ймовірно, вішають якраз переправлення незаконне.
Це буде вплив на суд. Сказала вам людина, що вона не хоче давати ніяких пояснень з цього приводу.
Перепрошую, чому ви мене штовхнули щойно? Ви не могли попросити відійти?
Тож поки процес вчергове затягується, до наступного засідання майже місяць. Втім, для України і її оборони важливий кожен день. Поки росіяни тиснуть на фронті, а на вулицях українських міст на колінах проважають героїв, правосуддя не готове прийняти виклик і зсунути, зокрема й цю справу з мертвої точки. Справа із організацією незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку не єдина, де запитань більше, ніж відповідей. Раніше вже інформаційний портал «Стопкор» опублікував результати розслідування щодо благодійного фонду довкілля Волині, де, нагадаю, керівником є Валентин Бродовський. Фонд завіз в Україну 70 автівок і дорогу побутову техніку як гуманітарну допомогу. Зокрема, йдеться про чисельні телевізори, пральні машини і навіть джакузі. Утім, доля ввезеного невідома. Жодних звітів, актів передачі військовим або переселенцям. А куди ж все поділося? То чи переможе нарешті в Жовківському суді правосуддя? Чи зверне увагу держава на кричущі системні факти підриву її військовоспроможності під час війни? Дізнаємось згодом.